Прокинувся від сну Йосиф, зробив, як велів йому Господь, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Яке сьогодні було довге, важке Євангеліє, скільки багато імен, таких, що навіть важко іноді їх вимовити з першого разу. І, здавалося би, нащо нам це все сьогодні читати? Невже не можна було якось без цього обійтися? Але, як показує практика, виявляється, що все це, що ми сьогодні з вами чули, є дуже-дуже важливо, коли ми говоримо про Різдво Христове. Сьогоднішня неділя є неділею перед Різдвом, і ця неділя нас максимально готує до Різдва Христового. Навіть видно з того, як багато сьогодні людей йде до сповіді, тому що всі хочуть прийти до Різдва якомога достойніше і святіше. І от сьогодні святий євангелист Матей починає своє Євангеліє з родоводу Ісуса Христа, де є дуже багато запитань до цього родоводу. Я не буду зараз їх ставити, але ми будемо по порядку їх, оці питання розглядати і більш-менш постараємося зрозуміти, для чого ми це сьогодні все читали. Найперший такий цікавий момент, ми з вами починаємо це Євангеліє і бачимо, що євангелист каже нам: книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Ну, я думаю, цілком очевидно, що якщо Давид народився з роду Авраама, а ми так бачимо, що всі, в принципі, вийшли з ізраїльського народу, з дому Якова, це логічно. Для чого ж тоді в такий спосіб нам представляється Ісуса Христа? Справа в тому, що тут святий євангелист Матей проводить нам аналогію між Авраамом і його потомством і між Христом. Найперша річ, це, може ви пригадуєте, коли Господь Бог явився Авраамові, сказано було, що віра Авраама була прийнята йому як за оправдання. Але Господь Бог випробовував Авраама, пам'ятаєте? Авраам був старий, не мав дітей, Господь Бог його випробовував і, давши йому першого сина, який мав би бути його наслідником, та дав таке випробування Авраамові і сказав: іди і принеси його в жертву. І Авраам пішов на гору, яка сьогодні називається Храмова гора, тоді це була гора Маріам, де мав намір вислухати Господа Бога і принести свого сина в жертву. Однак, коли він це зробив, Господь Бог стримав його і сказав, що не роби хлопцеві погано, бо Господь обрав собі іншого агнця на цю жертву. І, дорогі в Христі, цим іншим агнцем, агнцем остаточним, є Ісус Христос. Оце перша паралель, яку ми маємо з вами розуміти. Тому то ми кажемо, що Христос – син Авраама. Є тут такий зв'язок. Бо не син Авраама кровний, оцей Ісак, мається на увазі первенець, став жертвою за гріхи людства, а син Христос, син Божий. Далі ми з вами бачимо, що говориться, що це є син Давида. А в чому суть сина Давида? Син Давида найвідоміший – це Соломон, правда?
А чим він такий відомий? Ну, найперше тим, що він за свого правління підніс ізраїльську землю до надзвичайного розквіту. Це були найкращі часи правління, коли правив Соломон, і ізраїльтяни на підсвідомому рівні завжди старалися піднести своє царство до того рівня, як було за часів Соломона. Але Соломон побудував, як ми з вами знаємо, храм Господній, той, який був на храмовій горі, горі Маріам, і знову ж таки пряма аналогія з Христом. Бо Христос каже: зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні його відбудую. Справжнім храмом, дорогі в Христі, став сам Христос. Він є той храм, який дає нам можливість остаточно зустрітися людині з Богом. Бо в ньому, дорогі в Христі, і зустрічається Божа природа і природа людська. Тому, знову ж таки, син Давида. Цікаво також те, що ніколи в якихось родоводах не згадувалися імена жінок. Ви знаєте, що в євреїв взагалі жінки, то була, вибачайте, жіночки, річ, навіть, може, не завжди істота, але іноді річ, яку чоловік мав, якою чоловік володів, міг робити майже що хотів з тою жінкою. А тут ми згадуємо жінок чотирьох. Але цікавий момент, дорогі в Христі, що окрім цього, що це є нонсенс, що хтось згадує жінок в родоводі ізраїльських часів, так, тих часів. Крім того, ці жінки, якщо розслідити їхній спосіб життя, виявиться, що вони були ще й жінками, ну, не самими найкращими, якщо не найгіршими. Тому що всі вони мали гріхи налогові, всі вони були жінки, які згрішили тяжкими статевими гріхами, а дві з них були взагалі чужинками. Розумієте, яка суть? Тобто нам євангелист Матей показує, що не з найкращими навіть людьми рід Христовий був. Що там навіть так само були різні проблеми, різні труднощі, але тим не менше ці люди удостоїлися бути праотцями, прабатьками Христа Господа. Цікавий момент надалі. Ми бачимо з вами, що нам євангелист подає Матей таких три поділи оцього родоводу і каже, що в кожному з цих випадків було по 14 поколінь. Але якщо зараз сісти, взяти ту книжечку, Святе Письмо і почати рахувати, ми з вами побачимо, що справді від Авраама до Давида є 14 поколінь, від Давида до Вавилонського переселення є 14 поколінь, але від Вавилонського переселення до Христа поколінь 13. Постає питання, в чому суть? Невже євангелист Матей не вміє рахувати? Ні, він добре вміє рахувати, але є два пояснення, чому він так пише. Перша річ – це те, що 14-тим є сам Христос. І це цілком можливо. А друге таке цікаве трактування, яке нам подають сучасні біблисти, це те, що кожен з нас є покликаний стати 14-тим. Кожен з нас своїм життям може удостоїтися війти в оцей рід Господній.
І основне наше покликання з вами сьогодні не стати дітьми Божими якось по природі. Ні. Ми є дітьми Божими і будемо учасниками Пресвятої Тройці по благодаті Божій. Тому що Христос, прийшовши в цей світ, воплотившись, привніс нам Божу природу, піднісши тим самим природу людську. Народження Ісуса Христа відбулося в дивний спосіб. Ми бачимо з вами, що Пречиста Діва Марія, перед тим, як зійтися з Йосифом, уже була вагітна Сином Божим. І Йосиф, як ми тут з вами чуємо, був чоловік праведний, не хотів її ославити, хотів тайкома відпустити. Знову ж таки, нелогічна ситуація. За всіма єврейськими законами праведний чоловік мав би дівицю, з якою він є заручений, представити на ославу старійшинам, і її мали би побити камінням при вході в місто. Бо тому що вважалося, що дівиця зблудувала, зробила гріх. Але Йосиф робить інакше. Він затаює цю річ, але хоче тайкома відпустити Діву Марію. От. Бачимо з вами, що Йосиф вже був просвічений праведністю не старого заповіту, а праведністю нового заповіту. Ще до народження Христа він уже відчував в серці своєму, як має бути правильно. Діва Марія була заручена з ним. Чому? Постає питання. Знову ж таки цікавий момент. Святі отці кажуть таке, що з однієї сторони Йосиф був покликаний Пречисту Діву Марію оберегти від того, щоб часом хто інший не заволодів нею, бо вона, як кажуть нам не тільки християнські історики, була дівчиною надзвичайної краси. А друга річ цікава, кажуть святі отці, що Діва Марія мусила бути зарученою, щоби відвернути від неї увагу диявола. Тяжкі речі, але увага. Диявол знав, що має народитися Христос, знав з Писання, що має народитися від Діви. Розумієте? І як тільки Діва заручилася, Діва Марія, його увага від неї відійшла. Бо раз вона заручилася, швидше за все вона буде одружена. І він, можна сказати, так стежив за іншими дівами. Врешті-решт, чому Діва Марія не сказала Йосифові про те, що в неї має бути Син Божий народитися? Чому вона так повелася? Справа в тому, що, дорогі в Христі, це було настільки неймовірно, що вона довірила оцей випадок Богові. І Господь Бог так і зробив. З'явився ві сні ангелом Йосифу, і Йосиф прийняв правильне рішення, прийнявши Діву Марію. Врешті-решт, все це відбулося для того, щоб збулося Писання, бо Діва мала народити в утробі сина, зачати і народити сина і дати йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Йосиф так і зробив. Він прийняв волю Божу і назвав свого сина Ісус. Ще один важливий момент в ці часи, якщо чоловік називав дитину сам, давав ім'я, це означало, що він є 100% батько дитини, не було ніяких сумнівів. От в такий спосіб, дорогі в Христі, передувало оце народження Ісуса Христа. Насправді це Євангеліє досить складне, про нього можна дуже багато говорити, але я думаю, що цього нам на сьогодні достатньо, щоби більш-менш підготувати себе до того, що дійсно означала оця подія Коли сам Йосиф, прийнявши свою жінку, не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Амінь. Слава Ісусу Христу!